У мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Трошки підніміть, бо там планочка під низом, щоб не зламалась.
І він же за ним, я ж тобі і ото дивиться на нього, і що ти або сяде їсти. Він же ж як я таке саме їм, і не поміняв же ж.
Військовослужбовця бригади територіальної оборони, солдата Миргородченка Сергія Геннадійовича, який загинув у боротьбі, захищаючи територіальну цілісність та незалежність України. Поховальна група розгорнути державний прапор України. Державний прапор України.
Шановна Людмила Євгенівна, від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, який вірний до кінця.
Герой, житель села Сенча, Миргородченко Сергій Геннадійович. Із сльозами на очах та почуттям важкої втрати навколішки, схиливши голови в скорботі, з прапорами і квітами воїна Миргородченка Сергія Геннадійовича зустріла і провожає в останню дорогу уся Сенчанська громада. До прощального слова запрошую сільського голову Наталію Сліпухову.
Забирає. Але ми не маємо права забути і пробачити. Наш обов'язок пам'ятати, боротися і вистояти. Сергій Геннадійович саме з тих, хто не стояв осторонь. Народився воїн 2 листопада 1975 року в селі Дібрівка Миргородського району. Він з дитинства вмів любити свою землю. Перші кроки до знань зробив у рідній школі. Згодом доля повела його до Казахстану, де здобув середню освіту. Але серце його завжди тягнулося додому. Він повернувся на рідну Полтавщину, оселився в нашій громаді, в селі Сенча. Він був звичайною людиною з добрим серцем. Працював охоронником в охоронній фірмі. Потім у Сенчанському СККП «Паросток» дбав про благоустрій нашого села. Він жив поруч із нами, говорив ті ж слова, ходив тими ж вулицями, але коли настав час, без вагань став на захист нашої держави. Сергій був справжнім патріотом. Його життя стало прикладом мужності, честі і любові до батьківщини. Він загинув як герой у бою з гідністю і відвагою. Від імені всієї Сенчанської громади висловлюю глибокі співчуття сестрі, племінникам, всій родині. Разом з вами ми плачемо, разом з вами болить наше серце. Сергію Геннадійовичу, дякуємо за За всі добрі справи на цій землі, за відданість, за безмежну любов до України. Вічна і світла нехай Господь упокоїть вашу душу, а наша вдячність і наша пам'ять про вас житиме вічно. Слава Україні!
До слова запрошую керівника комунального підприємства «Паросток» Володимира Захарченка.
Слава герою! Прийміть мої співчуття з приводу загибелі захисника України, жителя села Сенча. Пекучий біль, гіркий смуток війни вкотре чорним крилом торкнувся нашої Сенчанської громади. При виконанні бойового завдання на Запорізькому напрямку загинув наш земляк Миргородченко Сергій Геннадійович. З 6 травня 2021 року по 15 листопада 2022 року він працював в Сенчанському сільському комбінаті комунальних підприємств «Паросток» за професією робітник з благоустрою. Своєю нелегкою працею підтримував чистоту та порядок нашого села. За час своєї праці здобув авторитет та повагу у трудовому колективі господарства. Обзавівся вірними друзями серед колег. Важко знайти слова втіхи, неможливо загоїти біль та гіркоту від втрати рідної, близької людини. Та нехай добрий, світлий спомин про покійного захисника стане сильнішим за смерті і назавжди залишиться у пам'яті рідних, колег, друзів, бойових побратимів.